Вітаю вас! Сесія Львівської обласної ради – це завжди нові теми для обговорення з обласними обранцями. Сьогодні тема актуальна не лише для Львівщини, а й для України. Реформа місцевого самоврядування, децентралізація влади, що вона принесе Україні і які зміни чекати Львівщині. З вами Тетяна Шпрінгер і це програма «У львівських кулуарах». Розпочинаємо нашу розмову з депутатом Львівської обласної ради Ярославом Качмариком. Отже, Львівська обласна рада – це орган місцевого самоврядування. Тобто реформа торкнеться вас найбільше. Яких змін чекаєте?
Ну, думаю, що реформа торкнеться найбільше це все-таки людей і принцип субсидіарності, влади, фінансів, всього він якраз і передбачає, що все це повинно перейти до конкретної людини. А органи місцевого самоврядування, обласна рада, районна, базовий рівень, вони повинні якраз зробити так, аби люди відчули, що відбулася реформа, при тому не лише задекларована. В нас в країні було дуже багато різних реформ, які тягнулися десятиліттями, і ніхто їх не бачив. А реформа – це швидкий процес змін. І очевидно, що органи місцевого самоврядування і обласна рада, зокрема, повинні відчути ці зміни, і ці зміни передбачають формування цілої низки управлінських структур, зокрема структур виконавчої влади і передача функцій виконавчої влади на рівень органів місцевого самоврядування. Це дуже і дуже серйозний процес.
На вашу думку, чи потрібна децентралізація влади в Україні як така, нашій країні і нашій області загалом?
Ну, я можу наводити цифри, скажімо, фінансового управління, коли Львівський обласний бюджет отримує вісімдесят відсотків грошей у рівні міжбюджетних трансфертів з державного бюджету. Тобто ми спочатку даємо до державного бюджету, а потім отримаємо, в дужках випрошуємо те, що нам належить. Ну, не так має бути. І багато інших управлінських функцій, які виконуються на рівні загальнодержавного. Києва чи Львова, треба відчути людям на базовому рівні, що вони можуть управляти всім, що їм належить. Очевидно, є функції, які повинні бути загальнодержавні, армія, багато чого іншого. Це ми відчуваємо, що це повинно бути на рівні держави. Але і люди відчувають, що вони можуть набагато більше.
Ви заговорили, власне, про фінансову систему. За прогнозами, в обласних бюджетах залишатиметься на тридцять відсотків більше грошей. Які сфери, власне, від цього виграють, а які, навпаки, програють?
В дійсності галузевий підхід можна теж рахувати, і галузі, які від такої системи управління виграють теж. Але Львівщина, вона особлива, коли мати бюджетну сферу, то ми маємо особливість в тому, що в нас заклади бюджетної сфери недозавантажені, недокомплектовані класи, ліжкомісця не стовідсотково завантажені. І часто буває так, що підхід, коли фінансування буде до рівня одного учня, одного ліжкомісця, одного працівника культури Львівщина може в тому процесі програти. І це, що називалося оптимізацією бюджетної сфери, яке передбачало цілу низку об'єднань чи навіть закриття об'єктів, ми до цього повернемося в іншому, очевидно, статусі і ракурсі, як забезпечити доступність фінансів навіть до недокомплектованого класу школи. Ми бачимо на Львівщині такі особливості є.
В розпорядженні Кабміну від червня цього року йдеться, власне, про те, аби навчати чиновників місцевих рівнів керувати, власне, після реформи цією фінансовою системою. На вашу думку, як фінансиста з досвідом, чи потрібно це, чи, власне, це буде актуальним?
Ну, глибина навчального процесу, якщо вона є, то це не так просто навчити керувати, допустимо, фінансовими потоками е, людей, які навіть мають базову освіту. Очевидно, що потрібні тренінги, курси, дистанційне навчання, і е, це буде робитися і Міністерством регіонального розвитку, і, і декларується і цілими міжнародними фундаціями, допустимо, польський досвід вивчати, канадський досвід. Все це можна і треба робити, але я переконаний, що і на Львівщині, і в Україні є тьма кваліфікованих людей, які хочуть, вміють, будуть працювати, а потрібен професійний підхід до відбору. Коли професійність буде основою вибору службовця державного, а коли ще той державний службовець буде мати не лише декларовані гроші, а високу заробітну плату, в такому випадку принцип професійності, люди будуть працювати день і ніч, бо у нас вміють і люблять працювати, і хочуть, але ну, треба матеріальне стимулювання. І в державній службі, коли зарплата службовця тисяча двісті вісімнадцять гривень, і коли ми від нього вимагаємо доступності і багато фахових різних характеристик, ну, на жаль, ми не можемо цього забезпечити нині.
Тобто це навчання, воно все-таки потрібне.
Очевидно, що будь-яке навчання потрібне, і бажаючих вчитися я бачу, для прикладу, коли е, е, ми маємо угоду в обласній раді з Федерацією канадських муніципалітетів і е, проект е, місцевого розвитку е, малих міст е, проводив навчання е, в частині написання проєктів по фінансуванню. Бажаючих було від кожної районної, сільської ради було дуже багато, набагато більше, ніж ми могли проводити навчання. А коли ще видали сертифікати міжнародного зразка, то я відчув, що, це, що цей документ, він важливий для людини.
Хто, власне, має навчати от, місцевих чиновників, власне, керувати цією новою фінансовою системою?
Ну, навчати повинні ті, хто вміють, ті, хто мають досвід. Це може, це може бути міжнародний досвід, це можуть бути, зрештою, науково-навчальні заклади.
Ну, хто це, на вашу думку?
У нас є Академія управління, в нас є Академія управління персоналом, в нас є багато навчальних закладів, де швидше всього є кваліфіковані люди. Але хотілося б, щоб це були люди з практичним досвідом і, ну, які не зіпсовані системою, скажімо так.
Тобто це має бути, має бути нове покоління політиків?
Ну, не те, що покоління нове, а люди, які е, інакше думають і інакше дивляться на цю державну службу. Бо стереотип службовця, на жаль, е, е, ну, дещо погіршився. Люди дивляться на державного службовця, проста людина, без особливого ентузіазму і поваги. Треба змінити це, щоб державна служба була тою, яку можна гордитися цією роботою, і, відповідно, щоб державний службовець це була та людина, до якої йдуть інші люди, часто за допомогою, часто як до останньої надії, ну і отримують цю допомогу. Це дуже важливо.
Ви думаєте, після децентралізації влади можливо, щоб на державного службовця дивилися з такою повагою, про яку ви говорите?
Я дуже цього хочу, і інакше, інакше це буде то, що було, розумієте, коли на службовця, е, допустимо, на податківця, фінансового інспектора, зрештою депутата будуть дивитися, ну, так як часто дивляться нині, е, це не буде реформа, це буде декларація задуму.
Якщо говорити про країни Європи, на яку, власне, з країн нам варто орієнтуватися Україні в цій реформі, реформі місцевого самоврядування, на кого варто рівнятися?
Ну, рівнятися, звичайно, треба на ті країни, де найкращі показники, зокрема соціального захисту, економічного розвитку, але е, доцільно вчитися найближчих сусідів, для прикладу. І ця реформа, яка декларується на загальнодержавному рівні, вона є прототипом все-таки польського досвіду. Але, наприклад, у Львівській обласній раді була, була недавно зовсім посол Латвії, цікаві речі теж розповідає, і ми навіть задекларували можливу подальшому поїздку туди. Вчитися треба, і вчитися треба в сусідів, вчитися треба в дальших, але ми теж багато чого, напевно, вже, вже, вже навчилися і, і, і можемо розвивати.
Що такого сказав посол Латвії, що варто би можна було запровадити, зокрема, на Львівщині? От для вас що таке запам'яталося, що ви б хотіли, власне, в нашій області запровадити?
Е, мені запам'яталися їхні підходи до підтримки виробничих кооперативних об'єднань, зокрема в сільськогосподарському секторі, і це є дуже важливо. Львівщина теж могла би бути сільськогосподарською областю, але, на жаль, ми бачимо людей, які живуть в селі, сорок відсотків населення сільське, які мають прекрасну землю, і маємо пусту необроблену землю. Проблема.
Реформа місцевого самоврядування, власне, передбачає делегування цих повноважень. Що це дасть, власне, цим невеличким населеним пунктам?
Ну, делегування повноважень – це е, справа хороша, коли ти маєш повноваження, але коли ти ще будеш мати фінансовий ресурс, щоб ті повноваження виконувати, то це буде набагато краще. І було б дуже добре, щоб не лише повноваження делегувалися, а й була можливість забезпечити їх виконання. І тут я бачу цілу низку проблем.
Мусять бути дуже серйозні зміни до фінансового законодавства, і податкового, і бюджетного, і, і вони мають бути кардинальні. І держава йде тим шляхом. Для прикладу, коли Міністерство фінансів п'ятнадцятого вересня подало макропоказники бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, то Кабмін просто повернув ці показники і сказав, що вони не підходять, тому що вони, в принципі, не відображають стратегії розвитку країни, побудовані на е, тій законодавчій базі, яка є. Їх треба змінювати. І ми дуже чекаємо, що Верховна Рада швидко і якісно це буде робити.
Дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами спілкувався депутат Львівської обласної ради Ярослав Качмарик. Це програма «У львівських кулуарах». Не перемикайте. Це програма «У львівських кулуарах». Ми знову в ефірі. І до нас приєднався депутат Львівської обласної ради Михайло Дзюдзь. Отже, говоримо про децентралізацію влади. На вашу думку, які повноваження, власне, після реформи насамперед треба забирати в центру і віддавати на місця?
Ну, звичайно, що багато говориться, принаймні в останніх десять років, і хотілося б, щоб все-таки це питання зрушилося з місця, і вже нова Верховна Рада прийняла відповідні закони, і, зрозуміло, відповідне фінансування щодо розмежування повноважень між центральним органом влади і місцевим самоврядуванням. Звичайно, що поки що хоча б можна було зробити якийсь пілотний проект в цій чи іншій області, тому що багато є законопроєктів, багато розмов, а практично як воно буде відбуватися, хіба що на прикладах там, то, що ми можемо черпати від наших там сусідів і таке інше. Звичайно, що це цікаве питання, треба чим скоріше його вирішувати, тому що вже і так довели інфраструктуру у районах особливо, то, що мало би належати до місцевого самоврядування, і будуть потрібно дуже шалені кошти для відновлення цієї інфраструктури, це в селах, в селищах, і не тільки, а й в містах, тому що все це з кожним роком все занедбується, тому що потрібно тримати його в належному стані. Це я маю на увазі і будинки культури, це і, значить, ФАПи, це, значить, вся інфраструктура, яка ще десь чуть-чуть залишилася, тому що як без цього неможливо буде впровадити ту саму реформу, бо на папері це не означає, що так легко буде перетворити її в життя. І, звичайно, що хотілося б, щоб чим швидше це було виконано.
На вашу думку, власне, після реформи ці структури невеличкі в невеличких населених пунктах, ФАПи, будинки культури, вони відродяться?
Чим швидше це буде зроблено, зрозуміло, тим зрозуміло, що воно відтвориться, і тому що люди будуть самі ініціювати, самі будуть вкладувати теж кошти для того, щоб воно функціонувало, бо воно вже буде працювати на громаду. Але, звичайно, що для того, щоб воно функціонувало, потрібно робочі місця, потрібно паралельно працювати для, значить, якщо це в селі говоримо, щоб це були якісь сільськогосподарські підприємства, тому що все доведено, особливо у нас на Галичині, це все до такої межі, що дуже важко буде то реанімувати.
А як вплине, наприклад, на вашу думку, ця реформа місцевого самоврядування на людей, які е, залежать від бюджету державного? Це є представники медицини, це представники освіти. Як, власне, ця реформа вплине на них?
Ну, зрозуміло, що є, так би мовити, система муніципальна і федеральна, як ми це можемо сказати, що муніципально повинні фінансуватися з місцевого, а ті, що йдуть, це правоохоронні органи, силові структури, мається на увазі, це чи ті медицина і культура, вона повинна фінансуватися, як на мене, з місцевого бюджету.
Позитивно чи негативно?
А це такі центральні органи, вони повинні фінансуватися із, так би, з державного, з федерального чи бюджету. Але е, тут не всі в тому зацікавлені, тому що коли зараз навіть оці передвиборні кампанії, то багато кандидатів дуже, значить, обіцяли, що тому що для того, щоб зробити цю реформу, потрібно укрупнювати чи райони, потрібно, значить, зменшувати кількість, значить, чиновників для того, щоб в дійсності можна було ту реформу перетворити, бо інакше вона не буде вирішена. І, і це є таке питання, що всі обіцяли, що як я стану народним депутатом, я не допущу, щоб там два райони об'єдналися, чи там три села докупи і таке інше. Тому що так виходить, що в дійсності без цього не може бути. І людям треба пояснити, що, що людині не треба буде їхати там з Турків в Старий Самбір чи в Самбір, що це все буде е, в тому чи іншому селищі, чи в селі, де, значить, вони не будуть ховатися, ці чиновники, по райдержадміністраціях. І зрозуміло, що кількість чиновників зменшиться, але при тому всьому паралельно треба думати про збільшення кількість робочих місць, тому що де ти, куди тих людей дівати? Сьогодні люди мають мінімальну зарплату в тих же адміністраціях, і, але вони працюють, бо немає іншої роботи. А коли укрупниться, куди їх дівати? Це говорить, що впаде на бюджет, бо треба буде виплачувати там по безробіттю і так далі. Ми самі розуміємо, що це одно з другим пов'язане, не так то все просто, як, як би хотілося.
То за яким все-таки принципом, власне, після реформи фінансуватиметься освіта, медицина, міліція?
Значить, правоохоронні органи, там це мається на увазі в залежності які, тому що теж, якщо служба безпеки, звичайно, там армія, вона повинна фінансуватися. Якщо міліція є, значить там е, оперативні служби, вони повинні фінансуватися там із центрального е, бюджету. Але дільничі інспектора, наприклад, там, чи діль, медицина дільнича, яка вона повинна фінансуватися із місцевого бюджету. І зрозуміло, тут теж е, треба визначатися, тому кожна область у нас в Україні, вона має різні можливості. І е, ми так то говоримо, але практично, щоб не вийшло так, що у Львові буде заробляти, наприклад, цей же медик чи той же дільничий менше, чим, значить, на Дніпропетровщині, оскільки там область набагато. І тут теж треба це питання десь коригувати, щоб це мусить бути одинаково. Все одно державницька політика мусить бути, бо без, без того буде сир-бор, розумієте, що тоді тут будуть Навантаження різні, звичайно, і, і зарплати будуть теж різні. Це теж без державного впливу тут не може бути такого. Зацікавленість повинна бути, звичайно, і умови праці, там якісь премії і таке інше. Але все-таки фінансування тих структур, які безпосередньо працюють з людьми, воно повинно займатися місцеве фінансування. Це є те, що затверджується місцевими органами чи виконавської влади, сесіями сільської, селищної і обласної. І, звичайно, об'єднувати нема що створювати і обласну раду, і обласну адміністрацію, тому що це є вже надбудови. І, і звичайно, сьогодні все одно до того ми прийдемо.
Чи буде більше бажаючих отримувати, не знаю, можливо, менші доходи в сільській місцевості, чи воно тоді зрівняється?
Мало би так бути, щоб була зацікавленість, тому що сьогодні, якщо ми не зацікавимо того, який закінчив студент медінститут, чи медуніверситет, чи юрист, якщо він не буде мати у сільській місцевості належних умов праці, зрозуміло, що він буде відбиватися всякими методами, щоб тільки, щоб туди не піти працювати. Тобто мусить бути зацікавленість. І громада повинна йому також скласти, зробити належні умови, щоб він хотів йти туди працювати. Не тільки зарплата, тому що і сім'ю йому треба, і так далі, щоб він мав можливості там кредитування, значить, якось з низьким відсотком і таке інше. Тобто дуже багато тоді всяких аспектів, але до цього треба йти.
Про реформу місцевого самоврядування ми говорили з депутатом Львівської обласної ради Михайлом Дзюдзем. Ми знову в ефірі, це програма «У львівських кулуарах», і до нас приєднався депутат Львівської обласної ради Олег Рясний. Отже, пане Олеже, децентралізація влади. Чи потрібна вона Львівщині?
Звичайно, вона потрібна не тільки Львівщині, вона потрібна всій нашій державі. Про це ми вже говоримо низку останніх років. Повинна вона відбуватися як комплекс багатьох складових, тобто починати треба, напевно, з адміністративно-територіальної реформи, з нового закону про вибори на всі рівні, зміни до бюджетного кодексу і взагалі до підходів, змінених щодо роботи усіх сфер державного управління. Але найперше, найважливе – це адміністративно-територіальна реформа, яка має забезпечити таку структуру територіальних одиниць в державі, яка зможе себе, згідно цієї децентралізації, сама себе обслуговувати і сама, ну, бути самодостатньою. Тобто певне укріплення сільських селищних громад, певне укріплення районів і, відповідно, делегування функцій в межах наближеності до, до клієнта, до громадянина і в межах можливості її реалізації певним рівнем державного управління.
Делегування повноважень. Що це дасть звичайним мешканцям Львівщини?
Правильно зроблена реформа е, е, призведе до того, що Громада сама буде вирішувати, чи потрібно їм три школи в трьох селах, і в тих трьох школах в одному класі вчаться п'ятикласники, шестикласники і на купу всі, та? Чи може їм вистачить одної школи і три автобуса, і за те якісні викладачі, якісний рівень освіти і доступність ну, для дітей довезення до школи. Та? Так само з медициною громада сама вирішить в межах повноважень, в межах потреби, що їм потрібно, що не обов'язково, що буде якісне. Громада вищих рівнів зможе вирішувати, напевно, якого, які дороги ремонтувати, які ні, куди взагалі використати кошти, які в районі зібрані, і на що їх, як, на що їх виділити як на основну потребу для вирішення поточних проблем і для розвитку на перспективу. Тобто це значно більші можливості впливу на розвиток території і вирішення проблем, які є на території.
Ви згадали про дороги. Це така актуальна і завжди болюча проблема Львівщини. Ну, як правило, їх фінансують з державного бюджету. Як буде, власне, після реформи місцевого самоврядування, як, власне, будуть ремонтувати дороги тоді?
Це в залежності від того, що буде прописано в реформу місцевого самоврядування. Отже, який рівень податків буде залишатися на місцях, якщо збір за ті дороги буде залишатися на місцях, якщо збір за дороги, який зараз йде в кошторисі бензини, зможе якось розщеплюватися і потрапляти на місця. Тобто в межах того, тих коштів, які ми делегуємо на місця, вони самі зможуть ними розпоряджатися. Я прихильник того, щоб більшість таких речей, які мають місцеве, локальне значення, вирішувалися на місцях, і більшість тих коштів потрапляли саме для розпорядження місцевим громадам.
Які це сфери?
Ті ж самі дороги місцевого значення, та ж сама медицина, освіта, це майже всі сфери. Сфера навіть безпеки правоохоронної діяльності теж може розщеплятися, скажімо так, на два напрямка. Чітка вертикаль повинна бути державного рівня щодо кримінальної міліції, і на місцевому рівні може працювати муніципальна міліція, яка буде мати питання безпеки, поводження на дорогах, так далі, і ряд інших питань місцевого значення. Тобто це майже всі сфери суспільного життя, можливо, крім Служби безпеки України, от кримінальної міліції, митниці там і таких.
Тобто економіка Львівщини зросте, почнеться процвітання.
Це все в залежності від того, як вона буде зроблена, ця реформа, і як вона буде втілена. Бо тому що під е, гарними гаслами можна зробити річ нікому не потрібну і недієву. Ну і зрештою, що також воно вплине на економіку, е, е, теж не факт, але в принципі е, Правильно, це буде мати стимул якраз для розвитку економіки, бо тому що якщо місцева громада буде мати більше повноважень, вона зможе мати більше важелів залучити того самого інвестора, створити робочі місця на своїй території. Не буде залежати від чиновника продажного, який за це місце хоче гроші, і йому все рівно, е, там, як там розвивається територія і цей. На того чиновника буде мати вплив місцева громада, яка зможе його за таку нерадиву діяльність дуже легко змінити просто-напросто, якщо навіть його дії не підпадають під кримінальний кодекс. Тому, в принципі, це будуть всі передумови для економічного розвитку теж області, який відбудеться не зразу ж за рік, за два, але на велику перспективу це буде працювати.
Якщо одним словом, що це дасть, власне, Львівщині?
Одним словом, це неможливо. Це дасть можливість розвиватися, це дасть можливість е, розвитку, так?
Розвиток.
От одне слово.
Добре, дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, ми спілкувалися з депутатом Львівської обласної ради Олегом Рісним. Ми повернулися, це програма «У львівських кулуарах», і зараз будемо говорити з Василем Куйбідою. Отже, реформа місцевого самоврядування передбачає виконавчий комітет. Минулого року під час Майдану були невдалі спроби, власне, в обласній раді зробити такий орган. Як буде цього разу, на вашу думку?
Ну, очевидно, тоді правового середовища не було, яке дозволяло так робити. Це швидше було з боку обласної ради намагання взяти під контроль процеси, які протікають в Львівській області, позаяк обласна адміністрація явно з тим не могла впоратися. Друге завдання, яке ставилося перед тим, як приймалося таке рішення, це спонукати органи державної влади, в першу чергу, звичайно, парламент, до проведення реформи місцевого самоврядування. Сьогодні існує концепція реформи місцевого самоврядування, існує постанова Кабінету, розпорядження Кабінету міністрів, яким затверджено заходи з реалізації цієї концепції. І якщо м, будуть всерйоз її виконувати, то, я гадаю, вже до кінця цього року, так передбачено цими заходами, ми повинні мати потрібне правове середовище для фактично нової якості місцевого самоврядування.
Що воно дасть Львівщині?
Воно дасть не тільки Львівщині, воно дасть кожній територіальній громаді. Відбудеться децентралізація завдань, повноважень і ресурсів. Це важливо, кожне з цих от складових важливо, позаяк без завдань і без повноважень, не маючи відповідного законодавства, ти не можеш розв'язувати проблеми, місцеві, місцеві проблеми, навіть якщо вони є. А якщо бракує ресурсів, то й поготів.
Це все повинно бути знято. Чітко розписані повноваження, розмежовані завдання державної влади, місцевого самоврядування, виписані під це повноваження, сформовані, передані ресурси шляхом, шляхом зміни, внесення змін до податкового кодексу і до бюджетного кодексу. І відтак ми сподіваємося, що місцеве самоврядування матиме належні кошти для виконання не тільки власних повноважень, але й делегованих, ті, які держава передає, і не тільки матиме достатньо ресурсів для виконання отож всіх своїх зобов'язань, але й матиме кошти на розвиток. Тобто будуть сформовані і бюджети розвитку територіальних громад, а не тільки на утримання господарки, як, як є до сьогодні. Даруйте, навіть і цього немає.
З коштами, зрозуміло, їх більше залишатиметься на місцях. А як щодо податків? Тобто як відраховуватимуть податки, наприклад, з бюджетників, працівників медицини, освіти? Яким чином працюватиме ця система?
Фінанси – це в першу чергу податки, бо вони, кошти бюджетні формуються з податків. І зрозуміло, що ми очікуємо передачі частину податків з рівня держави на рівень місцевого самоврядування чи розщеплення частини податків так, щоб можна було сформувати місцеві бюджети таким чином, щоб це все відповідало Європейській хартії місцевого самоврядування, а відповідно до неї орган місцевого самоврядування має бути правово, організаційно і фінансово самостійним. Тобто без належного сформованих бюджетів через податки ця вимога Європейської хартії місцевого самоврядування, зрештою це і вимога концепції реформування місцевого самоврядування і органів публічної влади, не буде зроблено. Є, є кілька варіантів прийняття рішень. Те, що було публічно представлено і обговорювалося, ви знаєте, ще весною, дає підстави вважати, що такий підхід покращить ситуацію в органах місцевого самоврядування. Звичайно, не всіх. Сьогодні
Хто за це має відповідати?
хто має відповідати? Той, хто проводить реформу місцевого самоврядування. Зрозуміло, у нас парламентсько-президентська держава, то має відповідати Кабінет міністрів, який готує відповідні законопроекти, і парламент, який ці проекти перетворює в закони.
А на місцях?
Звичайно, що прийняття законів не означає уже проведення реформи. Треба на місцях створити дієздатні територіальні громади. І це робота не одного дня. І така робота проводилася от Мінрегіонбудом, коли я мав честь очолювати його. Тоді основна робота була проведена і змодельовано усі територіальні громади. Тобто у всіх областях територіальні громади були змодельовані і проведені обговорення громадські, починаючи з рівня там районів, закінчуючи обласним рівнем. Для того, щоб реалізувати сьогодні це, очевидно, потрібно створити якийсь орган на рівні області, який буде, так би мовити, переносити з ідеального, от з площини ідеального у площину реальну, з правової площини у площину реальну. Допомагати тим територіальним громадам самоорганізуватися, об'єднатися, створити одну дієздатну громаду, заохочувати для цього, це означає відповідні видатки з державного бюджету і з місцевого бюджету, робити усе, щоб нові територіальні громади були здатні вирішувати проблеми.
Добре, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, децентралізація влади – тема нашої розмови. Це була програма «У львівських кулуарах». Для вас працювала я, Тетяна Шпрінгер. На все добре.